Сирійські урядові війська взяли квартал Баба Амр у Хомсі під свій контроль. Це визнали в опозиційній армії. У середу на осередок повстанців кинули піхоту. Облога кварталу триває з початку лютого. Зі слів активістів опозиції, за цей час там загинули сотні мирних жителів. Урядові танки та піхота також не припиняють вогонь в місті Дераа, що на кордоні з Йорданією. Koffi anan збирається до Сирії. Спільний посланець від Об'єднаних Націй та Ліги Арабських Держав за власною заявою найближчим часом вилетить в Дамаск. Він хоче зустрітися з Башаром Асадом, щоб умовити його зупинити військову операцію проти опозиції.
I'm not going to say much uh, tonight.
Зараз я не скажу багато, я тільки збираюся до регіону. Єдине, якщо ми хочемо досягти успіху, дуже важливо, щоб ми всі погодилися. Має бути тільки один переговорний процес, той, який і ООН, і Ліга арабських держав попросила мене вести.
Тим часом у північній провінції Ідліб похорон двох військових повстанської армії перетворився на демонстрацію протесту. Учасники процесії пройшлись кількома поселеннями та вирушили за сімдесят кілометрів до другого за величиною міста Сирії Алеппо.